Взагалі Морган Фрімен відомий своєю професійністю, але навіть у топових акторів трапляються невдалі дублі. Хоча у випадку Фрімена навіть невдалі дублі настільки файні, що потрапляють у фінальну версію фільму. Під час зйомок фільму «Сім» сценарій передбачав зйомку напруженої та серйозної сцени. Проте Морган Фрімен з якоїсь причини почав сміятись, причому це була не імпровізація, а простий сміх.
Ну, гаразд, посмійся.
Ні, я.
Не розумію, з чого ти смієшся?
Реакція Гвінет Пелтроу та Бреда Піта абсолютно щира і, на щастя, ці двоє з образу не вийшли. Бред Піт навіть зімпровізував кілька реплік до ситуації. Зрештою, сцена сподобалась режисеру і увійшла в фінальну версію фільму. Лайк, підписка.